Руф – жінка з країни Моав. У одному ізраїльському місті, яке називалося Віфлеєм, жив чоловік на ім'я Єлимелех зі своєю жінкою Ноємінь та двома синами Махлоном та Хілеоном. Коли в країні настав голод через погані врожаї, він вирішив відправитися зі своєю сім'єю у сусідню країну Моав, щоб роздобути там зерно. Коли вони прийшли туди, чоловік захворів та помер. Через деякий час обидва його сина одружилися з моавитянками. Махлон женився на дівчині, яку звали Руф, а Хілеон на дівчині, яку звали Орфа. Але незабаром обоє хлопців теж померли, а троє жінок лишилося самі. У Ноєміні більше не було дітей, тож одного разу вона вирішила повернутися в Ізраїль. Обидві її невістки пішли разом із нею. Ноємінь сказала цим молодим жінкам: «Повертайтеся додому, у свою рідну країну, а я буду молити Бога, щоб він дав вам нових чоловіків». Спочатку обидві невістки не хотіли йти від Ноєміні, але та продовжувала їх умовляти. «У мене більше немає синів, а ви все ще молоді і маєте вийти заміж». Орфа і Руф заплакали, а потім Орфа поцілувала стару Ноємінь і пішла назад у Моав. «Руф, чому ти не йдеш разом з Орфою?» – запитала Ноємінь другу невістку. «Я хочу йти разом із тобою», – відповіла Руф. «Куди підеш ти, туди й я. Твій народ буде моїм народом, а твій Бог – моїм Богом». Так вони попрямували до Віфлеєму. Коли Ноємінь і Руф прийшли туди, місцеві жителі сказали: «Як ти постаріла, Ноємінь?» «Так», – відповіла ця жінка, – «я втратила чоловіка і синів. Бог провів мене через важкі випробування». Ноємінь і Руф були дуже бідними. У них зовсім не було грошей та не було в домі чоловіка, який міг би заробити на хліб. Якраз у ці дні тривали жнива.
Можна, я піду попідбираю колоски, які зосталися на полі? Запитала Руф у Ноєміні. Звичайно, відповіла їй свекруха. Руф пішла на поле, яке належало багатому фермеру на ім'я Вооз. Вона дуже старанно збирала колосся, яке женці лишали на полі. Тож, коли Вооз прийшов поглянути, як ідуть справи у його слуг, то помітив там працьовиту іноземку. Хто ця молода жінка? Запитав він. Це моавитянка Руф, відповів один із робітників. Вона прийшла сюди разом із Ноємінь. Тоді Вооз підійшов до неї і сказав: Ти можеш збирати колоски на моєму полі до тих пір, доки триватимуть жнива. А якщо захочеш пити, то можеш брати воду, яку носять на поле мої слуги. Руф дуже зраділа, тому що багатий чоловік так до неї поставився, адже вона була чужинкою і прийшла із країни, де люди не шанували Бога. А Вооз продовжував: Я знаю, як ти піклуєшся про немічну Ноємінь, і думаю, що Господь тебе не покине. Ти правильно вчинила, прийшовши у землю, де вірять Богові. Я дуже вдячна за такі слова, адже я тут недавно і нікого не знаю, відповіла Руф. Під час обіду Вооз посадив її поруч із собою. А після їжі сказав своїм женцям, щоб вони лишали на полі побільше колосків. Він хотів, щоб Руф могла добути достатньо зерна для себе і для Ноєміні, бо знав, якими бідними були обидві жінки. Увечері Руф понесла колосся додому. Коли Ноємінь побачила, як багато вона зібрала, то дуже зраділа і запитала: На чиєму полі ти сьогодні працювала? На ниві Вооза, відповіла Руф. Він був дуже добрим до мене і дозволив приходити туди кожного дня, аж доки не буде зібрано весь врожай. Почувши це, Ноємінь ще більше підбадьорилася. Вона одразу подумала про Бога. Благословенний наш Господь, сказала жінка. Це він піклується про нас. Вооз наш далекий родич, і він може забезпечити нас, щоб ми не бідували.
Нарешті жнива закінчилися. Вооз був дуже задоволеним, адже прийшов час молотити зерно. Ну а після цього він взагалі влаштував велике свято. Тоді Ноємінь сказала: «Руф, піди до Вооза і запитай його, чи він не допоможе нам». Виявилося, що чоловік дійсно хотів це зробити. Але спершу я маю порадитися зі старійшинами нашого міста, відповів він. Руф повернулася додому у піднесеному настрої, несучи великий кошик із зерном, яке отримала від Вооза. Ну а наступного ранку цей щедрий фермер пішов до міських воріт, щоб поговорити із мудрими людьми. Їм сподобалося бажання Вооза допомогти вдовам, однак за звичаями Ізраїлю, у такому разі він мав узяти із Руф шлюб. Чоловік був згідний на таке рішення, адже полюбив цю жінку з країни Моав. Віднині він міг створити із нею сім'ю, а вона могла стати його коханою дружиною. Тож незабаром Вооз так і вчинив. І вони обоє були дуже щасливими, адже Руф відповіла йому взаємністю. А через деякий час у них народився син, якому дали ім'я Овид. Старенька Ноємінь теж дуже тішилася. Тепер вона жила разом із Воозом та Руф і гляділа їх немовля. Коли Овид виріс і став дорослим чоловіком, він теж одружився, і у нього також народився син. А у того у свій час свої діти, одного з яких звали Давидом. Він згодом став царем Ізраїлю. А ще через багато років із роду Давида у цей світ прийшов наш Спаситель Ісус Христос. Питання. Питання перше. У яку країну пішла Ноємінь зі своїм чоловіком? Питання друге. Як звали двох дівчат, на яких одружилися сини Ноємінь? Питання третє. Хто помер у землі Моав? Питання четверте. Хто пішов разом з Ноємінь до Віфлеєму? Питання п'яте. За кого вийшла заміж Руф? Питання шосте. Хто потім народився із роду Вооза та Руфі?